Ще одного героя втратила Кіровоградщина. 26-річного бійця 36-ї окремої бригади морської піхоти Павла Савлука провели в останню путь в Бобринецькому районі. Матроса-розвідника поранив у голову ворожий снайпер під Водяним на Донеччині наприкінці квітня. 9 днів хлопець перебував у комі і помер, так і не прийшовши до тями. Попрощатися із односельчанином прийшли зо 3 сотні людей – бойові побратими, друзі та рідні. Згадують, Павло добровільно пішов служити за контрактом торік влітку. Спершу пройшов навчання у центрі Десна, потому служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Його два брати нині служать в зоні АТО. Поховали бійця в селі Верхньоінгульське Бобринецького району. З початку року це вже другий військовослужбовець із цього села, який загинув на війні.
Хороший хлопець, чесний, справедливий, спортсмен, займався східними єдиноборствами. Хороший хлопець був, багато було планів на майбутнє. І піти навчатись, і продовжувати далі військову службу. Служба йому подобалася.
Все говорив, піду служити в армію. І це в червні, по-моєму, в червні, да. Він пішов добровольцем служити по контракту. Приходив, ось буквально коли 30 березня він був у нас. Ми йому оформили пільги, так поговорили собі. Говорив, все буде добре, все буде добре. Так прийшлося, так склалося. Не віриться, звісно, не віриться. 26 років хлопчині. Жалко, дуже жалко. Жалко, що гинуть наші хлопці, такі молоді.